Хто зносить голови українським клубам? В У П Л нові скандали. Поворознюк знову вступив в лайно, протерміновані інсайди і чому держава Україна тепер винна гроші Андрію Павелку. Вітання, друзі! Я Костянтин Андріюк і ви знову на каналі Інститут футбольної репутації. Попередній випуск зібрав понад сімнадцять тисяч переглядів. І для мого молодого каналу це дуже класний результат. Але, звісно, є до чого прагнути. Я прочитав дуже багато коментарів та думок. Побачив і чимало критики на свою адресу. Конструктивну, звісно, беру до уваги. І ще раз хочу вам подякувати за активність. Канал потроху росте і наближається до позначки десять тисяч підписників. Це перший серйозний рубіж і перша мета, яку я зможу досягти з вашою допомогою. Тому я вже традиційно закликаю вас вподобати це відео і написати коментар на будь-яку тему, яка вас цікавить. Незабаром обов'язково проведу випуск, де відповідатиму на ваші запитання. І давайте починати. двадцять другий тур У П Л завершився без гучних скандалів. Хотів би сказати я, але потім почав дивитися наших блогерів. І цей вікенд сміливо можна обводити червоним в календарі. О диво! Нарешті наше футбольне ком'юніті бодай в чомусь погоджується. Чи не в усьому? Давайте з'ясовувати. Спершу я вімкнув «Циганик лайв». Там найбільше екшену та експресії. Ігор вже може сміливо стати детективом. Ну бо кожного туру розслідує все нові і нові убивства.
От ви бачили тур? От я вважаю, що в двох поєдинках арбітри просто зняли голову іншим командам.
Арбітри зняли голову командам. Щоб ви розуміли, минуло лише п'ятнадцять секунд, як циганик почав обговорювати тур, а вже такі заяви. І пам'ятаєте з попередніх випусків, яку команду в Ігоря вбивають найчастіше?
Йдіть, скажіть, знову ж таки, Зорі, футболістам Зорі, що в них, що в нас покращилося суддівство. Оцей суддя Кальонов, Кальонов, Олександр Кальонов. Не робіть ідіота Тівніського. Ви думаєте, що ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не розуміє.
Мова про вилучення словенського легіонера Зорі Жана Тронтеля, який отримав одну жовту на п'ятій хвилині, а другу на тридцять восьмій і як наслідок залишив поле. І, наприклад, у підсумковій програмі «Футбол триста шістдесят» експерти приділили цьому моменту чимало часу.
Дві жовті картки, як на мене, під питанням. Перша на сто відсотків, друга тридцять відсотків, що треба було давати, і в десятьох, ну це вплинуло на хід поєдинку.
І Роман Бебех, і Денис Бойко, і простий вболівальник Віктор Вацко погодилися, що вилучення неоднозначне. Зокрема, є питання щодо першої жовтої Тронтелю.
Слухай, як футболісти мають грати? Це контактний вид спорту. Як ти без дотиків, без боротьби, без єдиноборств?
Тут була гра.
Як ти будеш грати? Ну що це буде за футбол?
Ні, ну тут е, ну,
Але не за кожен контакт давати жовту.
сто відсотків.
Я це мається на увазі.
На рішення арбітра, звичайно.
Дивись, е, Тронтель не зіграв м'яч, але і атакуючий гравець Колоса також м'яч не зіграв.
Але ж який ми бачимо контраст у подачі інформації? З одного боку, аргументація та намагання оцінити епізод з різних точок зору. З іншого, гучні заяви на кшталт «убивство», знесли голови та все куплено, без особливого аналізу епізоду. Циганик просто констатує це як доконаний факт.
Те, що він ловив футболіста Зорі на дві жовті, це сто відсотків. сто відсотків. І ніхто мене не переконає, що це не так.
А що ви думаєте про цей епізод та вилучення гравця Зорі? Залишайте ваші думки у коментарях. Друга і фактично остання претензія циганика стосовно туру – це гол Полісся в ворота Ел Ен Зе. Ось цей гол, який зрештою і став переможним. І все. Циганика було не спинити. Восени, на його думку, вбивали «Динамо». Тепер вбивають «Зорю». Восени судді тягли Рух, тепер тягнуть Полісся. Конспірологія на будь-який смак.
У нас починається весна і починається все по-новому, тому що це величезний бізнес. Ці судді заносять потім туди, потім ті діляться з тими.
Кому заносять судді? Хто такі ті та з якими тими вони діляться? Аргументовано цей епізод розібрали хлопців та то таке.
Ну, по-перше, це стик з воротарем. Там воротар не зображував якісь пекельні муки після цього стику, але там стик з воротарем. І Сарапій не грав м'яч. Він взагалі, там не було нуль намагання зіграти м'яч.
Але найбільш чітку відповідь дав експерт програми «Футбол триста шістдесят» Денис Бойко, який в минулому і сам був голкіпером.
Е, По-перше, в воротарській площині всі там судді, я навіть розмовляв з арбітром по цьому моменту, е, голкіпера чіпати не можна. Коли там голкіпер вистрибнув, зловив м'яч, його хтось підштовхнув, він виронив м'яч, е, це фол. Чому дають фол? Тому що не можна атакувати голкіпера.
Вичерпна відповідь людини, яка сама грала у футбол і чи не щоматчу потрапляла в такі ситуації. І знову ж, який контраст в подачі інформації. Найцікавіше, що подібних контраверсійних епізодів вистачає щотуру, але в одних випадках можна їх не згадувати, а в інших кричати про вбивство та зраду. Але справжнього вогню дав Ігор Циганик на тему, ну звичайно, УАФ. Хто винен у поразці України збірній Бельгії?
У нас футбол йде вниз, тому що в нас люди, які перебувають зараз біля Керівництва українського футболу, вони не думають про те, як розвивати український футбол, а думають про те, як зробити собі більші зарплатні. І все.
Давайте поміркуємо над риторикою циганика. Його закид дуже простий і зрозумілий. УАФ не займається розвитком футболу, а набиває собі кишені високими офіційними зарплатами. Збірна погано грає, бо УАФ наразі робить щось не так. Але чи справедливий цей наклеп? Можливо, Ігор Циганик зараз згадає про аудит діяльності УАФ за минулі дев'ять років, про відтік коштів один і сім мільярди гривень за цей період. Це, до слова, висновки офіційного незалежного аудиту. Але ні, ні і знову ні. Він жодного слова про це не каже. Але це чи не найрезонансніша тема тижня? Хіба це не підсвічує головну проблему українського футболу зараз? Багаторічне системне розкрадання Павелком і компаньйонами.
Чергові нові підозри від Генеральної прокуратури України отримали екс-генеральний секретар УАФ Юрій Запісоцький, екс-фінансовий директор УАФ Євгенія Сагайдак. Мова про матеріальні збитки, завдані УАФ офшорними схемами у період дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого р на майже дев'ять мільйонів триста двадцять дев'ять тисяч євро.
До речі, така позиція циганика не новина. От, будь ласка, спробуйте знайдіть в його випусках критику УАФ за минулі роки, коли очільником УАФ був Павелко. Пошукайте, побачите багато полум'яних спічів на зразок цього.
Український футбол зараз в руках бандитів, які оточили наших легенд і намагаються їх вивести з цього процесу, а самі керують так, як хочуть.
От вам конкретний приклад. Серпень дві тисячі двадцять третього року. УАФ Маркетинг, це кошти, залучені від партнерів збірної України, вносить заставу майже десять мільйонів гривень за Павелка в суді. Резонанс? Та ще який? Гуділа вся країна. Це сталося дев'ятого серпня, а вже чотирнадцятого серпня Ігор Степанович виходить в ефір зі своєю програмою. Ось вам перелік тем і тайм-кодів випуску. Хіба це не мало би бути центральною темою випуску? Але ні, не для циганика. В той же час він говорив лише про футбол, інше його не цікавило. Просто для порівняння, в той же день вийшов в ефір його колега по роботі на плюсах Володимир Звєров.
Кожна національна асоціація, в тому числі УАФ, наша улюблена Українська асоціація футболу, отримали чотири кома три десятих мільйони євро. Минуло три роки, до клубів гроші так і не дісталися. чотири мільйони триста тисяч євро застрягли десь ось на шляху від УАФ до клубів.
А зараз наша вже традиційна рубрика, яка, судячи з коментарів, вам зайшла. Back to the future. Циганик теперішній проти циганика з минулого.
У нас в Українській асоціації футболу узаконений, скажімо так, рейдерське захоплення тих грошей, які належать футбольній спільноті.
Я так розумію, що ми все рівно багато чого не знаємо. Ми багато чого не розуміємо.
Як же він змінився? Наче інша людина. Це я не про візуальний вигляд. Ось вам скрін з програми «Наші гроші» ще старих добрих часів. Крім зарплати по сто тисяч, люди двічі на рік отримали мільйонні премії. Прошу вас, знайдіть в інтернеті чи програмах Циганика хоч одне слово про це. Нуль. Це все проходило повз нього. І висновок напрошується сам. Слова Циганика про розвиток футболу і гроші цілком правильні та доречні. От тільки він запізнився із ними на кілька років, ну просто трохи не встиг. Трапляється.
Український футбол зараз в руках бандитів, які оточили наших легенд і намагаються їх вивести з цього процесу, а самі керують так, як хочуть.
І, так би мовити, на закріплення. Послухайте, як в давні часи Циганик коментував конфлікт Шевченка і Павелка. Просто порівняйте настрій і стиль риторики.
Ви бачили всі і чули відповіді від е, Української асоціації футболу. Кожен повинен зробити свої висновки. Я розумію, що зараз хайпувати на цій темі може кожен, але вже всі висловилися. Знаєте, мені тут <laughs> залишилося тільки констатувати те, що кожен повинен зробити свій висновок. Не більше, ні менше.
Хайпувати може кожен. Кожен має зробити свої висновки. Ви самі все побачите. Просто містер толерантність. До речі, про аудит Ігор Циганик все ж говорив раніше, коли були оприлюднені попередні дані. Але що говорив? Давайте послухаємо.
Вкрали мільйон, мільярд триста мільйонів гривень. Ну всюди розлетілося. Потім я почитав на офіційному сайті. Так це просто відхід, відхід коштів. Правильно так? Відхід, відхід грошей.
Як вам така версія Ігора Циганика? Відхід грошей, кажете? Почитайте самі аудит на «Українській правді» від УЄФА, ФІФА та інших донорів від дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік УАФ отримала три крапка сім мільярда гривень. З них в напрямку схем, завищених закупівель, невиправданих премій, безповоротних витрат, виплат і так далі відійшло один крапка сім мільярда гривень. Страшні кричущі цифри, з якими може ознайомитися кожен і зробити свої висновки.
Ми все рівно багато чого не знаємо. Ми багато чого не розуміємо.
Але у нас є ще одна футбольна програма, яка принаймні такою себе іменує. Це «Бурбас». І що ж там сказали про найскандальніші моменти туру? Колос привітали з перемогою, а доленосному епізоду гри Полісся та ел ен зе присвятили сімдесят секунд. Натомість аналітичні навички приберегли на «Динамо». Найбільше мені сподобалося про Крістіана Біловара.
Я тільки не зрозумів, чому цей Біловар вийшов під.
Під преміальні, напевно.
<laughs> Бої...
Під президентські преміальні.
Тренер боїться образити тестя.
Ну так, трішки там заробити на памперси, напевно, щоб вистачило.
Я не знаю.
Так що, справді кумівство у «Динамо»? Суркіс просить Шовковського випускати свого зятя? Та ні, повз ворота, як то кажуть. Бо на прес-конференції тренер «Динамо», відповідаючи на запитання, чому не грав Бражко, дав відповідь, зокрема, і стосовно Біловара.
Він би вийшов сьогодні на футбольне поле, якби не вимушена заміна, пов'язана з травмою, яку отримав Денис.
Отже, заміна Попова на вісімдесят першій хвилині була вимушеною, що і стало причиною появи Біловара. Одного центрбека замінили на іншого. Логічно. В результаті Бражко так і лишився на лаві запасних. Як вам, друзі, така аналітика від Бурбас? Але з аналітикою закінчили. Це ж все ж таки інсайдерський проект. Що ми маємо цього разу? Ведучий вражає таємною інформацією про Карпати.
З інсайдів, скажімо, маю такий, що влітку готується нова людина очолити академію. Це буде іспанець, це буде баск. Приводять туди якогось баска, який до цього працював десь в Латинській Америці, я не знаю, там Еквадор чи Болівія, він десь там якісь е, свої методології. І з літа, наскільки я розумію, він має заступати на позицію якогось методиста, типу, я не знаю, чи директора академії, якогось типу методиста, там, ставити, будувати тренувальний процес клубу на всіх, на рівні всієї академії.
Ого, важливі зміни очікують на Карпати. Але чекайте, давайте зайдемо на сайт клубу і відкриємо новину за третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Андоні Бомбін, керівник дитячо-юнацького сектору еф ка Карпати. Може, все ж таки не він? Іспанець, баск, методологія, працював в Еквадорі. Пу-пу-пу-пу-пу. Якось незручно виходить. Людина два місяці як презентована клубом, а Бурбас зараз подається як новий мега-інсайд. Здається, щось пішло не за планом. Але що? Далі аналітики та інсайдери програми «Бурбас» пішли вже за звичним сценарієм.
Переходимо далі до УАФ, нашої улюбленої.
Майже годину ефірного часу присвятили висвітленню діяльності УАФ. Цього разу дійшло до абсурду. Виявляється, Павелко, Суркіс та Папірєдніки виконували роль президентів федерації на громадських засадах.
Ну, попередники, яких я там назвав, Павелко, Суркіс, Пустовойтенко, приходили з державних посад, по суті. В них оклад був нуль, нарахування нуль УАФ, тому що вони не мали права. Вони е, виконували цю роль президента Української асоціації футболу на громадських засадах.
Павелко та Папірєдніки мали нульовий оклад. І ви знаєте, це вже навіть не смішно, це Соловйовщиною попахує. Повертаємося знову до аудиту УАФ, який проводила незалежна компанія ей сі Crowe Ukraine.
Загальна сума втрат УАФ за досліджений період понад один крапка сім мільярда гривень. Але як так? Прийшли на громадських засадах, оклад нуль, а один крапка сім мільярда гривень кудись зникли?
Попередники, якщо будемо говорити, майже всі приходили статусні люди, які не приходили заробляти. Павелко – заможня людина, Суркіс – статусна людина, яка до цього вже нажилась, там статки, все.
один і сім мільярда гривень. Це нефігово так заробили. От, наприклад, П'єрлуїджі Коліна від дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий мав контракт, якому позаздрили би і чимало футболістів з топ-чемпіонатів. За даними аудиту, це один мільйон триста п'ятдесят шість тисяч євро на рік, сто тринадцять тисяч євро на місяць. Пам'ятаєте попередні висловлювання ведучих про заробітки верхівки УАФ? А один мільйон триста п'ятдесят шість тисяч на рік для куратора суддівського комітету – це не грабунок українського футболу. Від цього в УЄФА не офігіють, не охреніють. Дешева маніпуляція від ведучих гучно розпинатися та завищувати одні суми і тихенько замовчувати інші. Ну все ж пізнається у порівнянні. Цього тижня виплила ще одна історія щодо екс-очільника УАФ Андрія Павелка. Європейський суд присудив Павелку сімсот п'ятдесят євро за недоліки у провадженні стосовно перегляду законності тримання його під вартою.
Але якщо говорячи от просто сухою юридичною мовою, утримання його в СІЗО було незаконним. Для УЄФА, мені здається, це свого роду такий маркер. Те, що от це європейський суд, це не суд український, до якого інколи виникають питання щодо упередженості.
Як вам таке? Суд виправдав Павелка. Невинний. Більше того, тепер держава йому винна. Але ж ми всі пам'ятаємо, що Павелко не бедна людина. Нащо ж йому ці копійки?
Ну, щось там я читав, що йому там заплатять сімсот п'ятдесят доларів за порушення. Це смішно.
Смішні гроші.
Ну, та для нього тим паче смішні.
Я дуже е, небедна людина з дев'яносто третього, четвертого року.
До речі, ми вже згадали про фігурантів нового провадження Запісоцького та Сагайдак. А знаєте, хто третій фігурант і кому не можуть оголосити підозру? Це Андрій Павелко. А не можуть, бо він залишив Україну ще в грудні минулого року і досі не повернувся. Але як же виїхав фігурант кримінального провадження, особа під підозрою, чию справу спрямовано до суду? Підстава для виїзду – увага! Інвалідність.
Ще одна тема, яка з'являється серед тижня і зараз активно обговорюється, це нове зашкварне інтерв'ю Олександра Поворознюка.
Я називаю речі завжди своїми іменами, тому мені легше жити.
Отже, що нам потрібно знати? Президент Інгульця активно веде свій YouTube канал, де вже сто шістдесят дві тисячі підписників. Солідно? Ну, на фоні клубного YouTube каналу ще як солідно. В сім разів більше підписників. Але якщо на YouTube Інгульця вже десять місяців як нічого не постили, то ролики президента виходять стабільно кілька разів на тиждень. До речі, а ви знаєте, що Інгулець – єдина команда прем'єр-ліги, яка досі не має свого сайту? В профілі клубу на У П Л у графі «Сайт» прочерк. Але якщо перейти за посиланням з інстаграму петрівців, то потрапляємо на фан-клуб з шедевральним дизайном на одну сторінку. І от у новому ролику Поворознюк з-поміж аграрних справ міцного господарника говорив і про футбол. Ну і найпопулярніше запитання, а що ж там стадіон у Петровому, який от-от уже кілька років мають відкрити? А тим часом Інгулець гастролює по всій Україні.
Інгулець, наскільки я знаю, намагається зіграти наступні домашні ігри, формально домашні ігри в Тернополі, на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Для цього треба якось переписати або резервний стадіон, або заявити стадіон у Тернополі своїм рідним замість Інгулець арени, містичної будівлі, як ці висячі сади Семіраміди. Не знаю, коли ми їх побачимо.
Ось колеги з «Тато таке» вийшли з інсайдом, що наступні ігри начебто у Тернополі будуть грати. Невже так і не побачимо футбол на Інгулець-арені цього сезону?
Чи зіграємо ми матч? Думаю, що зіграємо. Все йде до того, що ми от-от скоро-скоро за- закончимо. Не хочу нічого говорити, тому що е, доброжелателей хватає. Тільки я сказав, що ось ми зіграємо скоро, і вже починаю там палки в колеса. Ну, не хочу.
Все йде до того, що от-от закінчать, але хтось вставляє палиці в колеса. Але хто? Кому цей Поворознюк перейшов дорогу? Хто гальмує цей проект десятиліття? Знаєте, тут Інгулець із Барселоною порівняти можна. Каталонці в дві тисячі двадцять третьому розпочали реконструкцію Камп Ноу і досі не завершили. Ви ж уявіть, що там таке величне будується в Петровому, якщо відео з будівництва бачили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому.
Не хочу нічого говорити, тому що е, доброжелателей хватає.
Але далі журналістка ставить цілком логічне запитання. Чому замість гастролей країною Інгулець не грає в Кропивницькому, обласному центрі, куди з Петрового дев'яносто кілометрів? Відповідь просто вражає.
Я так думаю, що це знову ж таки Федерація футболу УАФ. Е, більше всього, що це та ситуація, де е, знову Палки в колеса, щоб тільки ми не грали, а їздили, щоб ми вилетіли з У П Л. Ну, це їхня, їхня стратегія.
Так он воно що? Ось хто палиці в колеса вставляє. Федерація футбола УАФ. Спершу не дають добудовувати стадіон, тепер не дозволяють грати у Кропивницькому і змушують команду по всій країні кататися. Але чому ж не дозволяють? Може, близько до лінії фронту? Не варіант. В Кривому ж Розі грають. Може, поле не готове?
Так, і скажіть, будь ласка, чому матчі ви не граєте у Кропивницькому?
А то, що нам не дали, то стадіону ми звернулися і сказали, що він не готовий, там ні поле, нічого не готове. Ми хотіли грати в Кропивницькому, нам не дали.
Поле не готове, каже Поворознюк. Ви знаєте, звучить трішки як анекдот. В аграрія і поле не готове. Але я от недовго шукаючи, знаходжу новину за чотирнадцяте жовтня на сайті Суспільного. І там директор Кропивницького стадіону Андрій Перевозник розповів, що комітет з питань стадіонів додав арену «Зірка» імені Станіслава Березкіна до переліку стадіонів Української прем'єр-ліги. Тобто там можна грати, УАФ дозволила. То де ж тут палиці в колеса?
Зрозумійте правильно, що можна обдурити Івана, Сашка, Петра, але не землю.
Землю обдурить не можна. Виявляється, у Кропивницькому можна грати. І там грають. За словами пана Перевозника, аж одинадцять професійних команд. Це враховуючи клуби першої та другої ліг, а також чемпіонату Ю дев'ятнадцять. Більше того, згідно з моєї інформації, місто усіляко сприяло тому, аби У П Л повернулася в Кропивницький. І саме заради Інгульця стадіон і проходив атестацію. Проте, після отримання дозволу, коли справа дійшла до укладання договору між клубом та стадіоном, історія затихла. І з листопада з представниками арени «Зірка» ніхто не зв'язувався.
Палки в колеса, щоб тільки ми не грали, а їздили, щоб ми вилетіли з У П Л. Ну, це їхня, їхня стратегія.
І хто ж тут вставляє клубу палки в кольоса? Чи, можливо, пан Поворознюк розраховував, що в Кропивницькому безкоштовно дозволять грати? І епілог цього інтерв'ю. Це репліка, відвертий висір. Вибачте, інакше і сказати не можу стосовно жіночого футболу.
Я не розумію жіночого футболу, ну не хочу поняти. Там, крім красивих дівчат, я футбола не бачу. А з красивими дівчатами треба щось інше робити, а не футбол грати.
Знаєте, від цієї персони я багато не очікував, але є певні речі, на які варто і потрібно реагувати, і які не можна толерувати. Тобто, коли в Англії фінал жіночого кубка збирає сімдесят сім тисяч глядачів на Вемблі, коли жіночі збірні України з футзалу та пляжного футболу стають фіналістками чемпіонатів Європи, коли у світі жіночий футбол стрімко популяризують і розвивають, президент клубу У П Л публічно заявляє: з дівчатами треба щось інше робить, а не футбол грать.
Ну, ви уявляєте собі таке? Це в яке століття ми відкотилися? Мені тут згадується дуже історія колишнього президента Федерації футболу Іспанії Луїса Рубіалеса, коли у дві тисячі двадцять третьому році жіноча збірна Іспанії виграла чемпіонат світу, і Рубіалес, дуже м'яко кажучи, перетнув межу, коли на нагородженні дозволив собі не просто обійняти, а поцілувати в губи футболістку Дженні Ермосо. В Іспанії це викликало нечуваний скандал, серія протестів, відставки, судові позови. Довелося реагувати навіть прем'єр-міністру країни. А у нас що? Президент клубу У П Л з посмішкою на обличчі дозволяє собі такі висловлювання. Саме на таких прикладах розумієш, наскільки ми ще далеко до цивілізованого суспільства. І це саме Поворознюк, зокрема такими вчинками, вставляє палиці в колеса Інгульця. Розігнати півкоманди, погрожувати гравцям Т Ц К, історія з будівництвом стадіону, гастролі всією країною і тепер от такі висловлювання про жіночий футбол. От чесно, не уявляю, хто в здоровому глузді поїде грати в Петрове до такого президента.
Вони ж цього не розуміють, вони, вони просто ну, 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 не розуміють цього, розумієш?
Ось таким був вікенд в вітчизняному футболі. Наступного тижня будемо говорити про Кубок України, черговий тур, який точно принесе скандали і суперечки, ну і, звісно, нові ляпи і факапи блогерів. Ще раз закликаю вас поставити смачну вподобайку та написати коментар. Пишіть усе, що думаєте, і все, що вас цікавить. Все читаю, бо саме ваша активність допомагає нам швидше розвиватися. З вами був Костянтин Андріюк. Дякую, що дивитесь, і слава Україні!